Добрий день! Тема нашого уроку – особливості молюсків, різноманітність, класи черевоногі та двостулкові. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Хто такі нематоди? Дайте загальну характеристику круглих червів. Який життєвий цикл у аскариди людської? Охарактеризуйте гостриків. Який круглий черв викликає трихінельоз? Про що йтиме мова сьогодні під час вивчення теми? Особливості молюсків, клас черевоногі, клас двостулкові, дослідження будови черепашки або мушлі черевоногих та двостулкових молюсків. Молюски є найбільш еволюційно довершеними тваринами серед безхребетних. Найрізноманітніші за формою та способом життя молюски живуть у морях, океанах та прісних водоймах. Велика частина видів черевоногих молюсків освоїла життя на суходолі. Більшість молюсків зразу після перетворення на дорослу форму будують черепашку солей вугільної та кремнієвої кислоти з додаванням органічних речовин. Черепашка розбудовується та ремонтується молюском упродовж всього його життя. Інший незвичайний орган молюска – радула. Знайдіть її на малюнку. Спеціальна тертушка для зішкрібання та подрібнення їжі. Радула деяких видів несе тисячі дрібних зубчиків. Через це молюски вважаються найзубатішими тваринами на планеті. Тип молюски поділяється на класи. Черевоногі – представник виноградний слимак, двостулкові – представник мідія та головоногі – представник восьминіг. Розпочнемо огляд з черевоногих молюсків і сьогодні познайомимось з двома класами. Це група молюсків, які мають асиметричне тіло з добре розвиненими головою, тулубом і ногою. Знайдіть їх на фото. Цей клас об'єднує понад 90 тисяч видів, які заселяють моря, прісні водойми й суходіл. Характерними особливостями класу є суцільна асиметрична черепашка, схожа на конус або спіраль, відмежована голова з однією або двома парами щупалець і очима, та добре розвинена нога, яка має широку повзальну підошву. Черепашка має отвір, який називається устям, куди у разі небезпеки втягується тіло. У багатьох молюсків устя закривається кришечкою, як от рапани венозної, для захисту від ворогів. Способи живлення двостулкових молюсків. Рослиноїдні, наприклад, виноградний слимак, слизуни, ахатіна. Фільтратори, морські вушка. Паразити, наприклад, ентоконхи, які паразитують в тілі голотурій. Хижаки, рапана, яка живе в морях і поїдає устриць та мідій. Детритофаги, верметуси, які вловлюють детрит нитками слизу. Всеїдні, наприклад, ставковики.
Травна система представлена ротовою порожниною, глоткою, стравоходом, середнім і заднім відділами кишечнику, печінкою й іншими залозами. Знайдіть їх на малюнку. У глотці молюска є тертка або радула, ви вже про неї чули. Усаджена безліччю зубчиків. Крім радули, у черевоногих є щелепа, наприклад, у виноградного слимака. В глотку відкривається пара проток слинних залоз. Задня частина стравоходу розширюється й утворює зоб. Середня частина кишечнику представлена шлунком і, власне, середньою кишкою, що утворює В-подібний вигин. У середню кишку відкриваються печіночні протоки, а власне тіло залози печінки оточує з усіх боків шлунок і займає усі верхні обороти раковини, повторюючи їхню форму. Появу травних залоз, особливо печінки, розглядають як один з найважливіших ароморфозів еволюції тваринного світу. Ферменти, виділювані цими залозами, сприяють більш повному засвоєнню їжі, що дає велику перевагу в боротьбі за існування в порівнянні з іншими нижчими формами, які не мають спеціалізованих травних залоз. Задня кишка закінчується анальним отвором, що відкривається на передній частині тіла в мантійну порожнину. Кровоносна система. Завдяки роботі спеціального органа серця по кровоносних судинах, які пронизують усе тіло молюска, циркулює безбарвна гемолімфа. Кровоносна система ставковика не замкнена. Це означає, що гемолімфа із судин виливається безпосередньо в проміжки між органами, омиває їх, віддаючи кисень і поживні речовини. Далі знову збирається в судинах, якими рухається до легені, а потім до серця. Серце ставковика складається з двох камер – передсердя та шлуночка. Передсердя приймає гемолімфу із судин і, скорочуючись, проштовхує її в шлуночок, який, пульсуючи, жене гемолімфу по всьому тілу. Видільна система. У ставковика вона представлена спеціальним органом – ниркою. Одним кінцем нирка сполучається з порожниною тіла, а іншим із мантійною порожниною. Таким чином, усі шкідливі речовини, що накопичувалися в тілі, виводяться у навколишнє середовище. Дихальна система молюсків добре розвинена. Незважаючи на водний спосіб життя, ставковик дихає киснем повітря. Він час від часу піднімається до поверхні води і крізь дихальний отвір набирає повітря. Таке повітря потрапляє в особливу кишеню мантії – легеню. Її стінки багаті на кровоносні судини, тому в легені відбувається збагачення крові киснем і виведення з неї вуглекислого газу. Цікаво! Усім любителям акваріумів, звичайно, відомий молюск ампулярія. Це істота, органи дихання якої є напівзябрами, напівлегенями.
Нервова система ставковика добре розвинена і представлена кількома гангліями. Особливого значення набувають навкологлоткові ганглії або вузли, які виконують функцію головного мозку. Від них відходять відростки, що розгалужуються по всьому тілу. Органи чуття. У черевоногих молюсків розвинені добре. Крім пари очей та органів дотику, щупалець, є також органи нюху, смаку й хімічного чуття. У нозі розташовані органи рівноваги. Розмноження і розвиток. Серед черевоногих є як гермафродити, так і роздільностатеві види. Запліднення здебільшого внутрішнє. З відкладених яєць у наземних прісноводних видів виходять маленькі особини, загалом подібні до дорослих. Тобто розвиток у цих тварин прямий. У більшості морських видів розвиток непрямий, а з яєць виходять личинки, які ведуть планктонний спосіб життя, сприяючи розселенню виду. Ставковики – гермафродити. Їхня статева залоза продукує як чоловічі, так і жіночі статеві клітини. Самозапліднення у молюсків не спостерігається, кожен ставковик одночасно є самцем і самкою, а тому стає батьком одних діточок і матір'ю інших. Після парування ставковик відкладає до 2 сотень яєць. Кладка має вигляд шнурів, що складається з драглистої речовини, завдяки якій яйця прикріплюються до водних рослин. Розвиток у ставковика прямий, з яєць відразу виходять маленькі молюски, схожі на дорослих особин. Вони швидко ростуть і у віці 6-7 місяців стають статево зрілими. Тривалість життя ставковика близько 2 років. Роль у природі та житті людини. Черевоногі молюски – важлива складова водних і наземних угрупувань організмів. Деякі види споживає в їжу людина, наприклад, виноградного слимака, рапана, трубача, літорину. Черепашки молюсків, особливо мешканців тропічних морів, наприклад, конусів та мурексів, використовують як сувеніри, з них виготовляють ґудзики та прикраси. Рослиноїдні види черевоногих обмежують чисельність водної рослинності, запобігаючи заростанню водойм. Наземні ґрунтові молюски збагачують ґрунт органічними та мінеральними речовинами. Проте наземні черевоногі молюски, наприклад, голі слизуни, можуть ушкоджувати зернові та овочеві культури, плодові тіла їстівних грибів. Багато видів є проміжними хазяїнами паразитичних червів, ви вже це знаєте. Малий ставковик – проміжний хазяїн печінкового сисуна, бітинія – котячого сисуна. Двостулкові молюски. Це група молюсків, які мають симетричне тіло з добре розвиненим тулубом, ногою, але без голови. До цього класу належить понад 20 тисяч видів, які живуть лише у воді. Двостулкові молюски населяють моря, наприклад, мідії та устриці, та прісноводні водойми, наприклад, беззубка та перлівниця.
Двостулкові ведуть прикріплений спосіб життя і трапляються на різних глибинах. Більшість із них повільно повзаючі форми, деякі нерухомо прикріплюються до субстрату. Черепашка цих молюсків двостулкова, повністю вкриває тіло з боків. Ліва і права стулки черепашки рухомо з'єднані на спинному боці еластичною зв'язкою, утвореною органічною речовиною. Закривається черепашка завдяки скороченню двох, як у жабурниці, або одного, як у мідії, м'язів-замикачів, знайдіть їх на малюнку, які прикріплюються до внутрішніх боків протилежних стулок. Сплющене з боків тіло складається з тулуба, оточеного мантією, та мускулистої клиноподібної ноги. Характерною особливості двостулкових – відсутність голови. З редукцією голови пов'язана відсутність у травній системі глотки, тертки і слинних залоз. Рот оточений двома парами ротових лопатей, розташований на передньому кінці тіла. Живлення відбувається шляхом фільтрації. Мантія, що з боків цілком охоплює тіло молюска, на задньому його кінці утворює порожнисті трубчасті вирости – сифони. Через нижній відний сифон вода входить у мантійну порожнину, а через верхній вивідний виходить з неї. З водою в мантійну порожнину надходять поживні речовини та кисень. Більшість двостулкових молюсків пересуваються за допомогою клиноподібної ноги. Кровоносна система двостулкових молюсків не замкнена. Це означає, що кров тече не тільки по кровоносних судинах, а й у спеціальних порожнинах між органами. Після чого кров знову збирається у судини і надходить у зябра для збагачення киснем. Серце складається з двох передсердь та шлуночка. Дихають зябрами, споживаючи розчинений у воді кисень. Органи виділення двостулкових молюсків – нирки. Непотрібні для організму продукти обміну речовин надходять з крові у нирку, протоки якої відкриваються у мантійну порожнину. Нервова система відрізняється за рівнем складності. Вона складається з декількох пар добре розвинених нервових вузлів, розташованих у різних частинах тіла, і нервів, що відходять від них. Така нервова система називається розкидано-вузлового типу. Органи чуття. Через відсутність голови беззубка не має щупалець і очей. По суті, в неї збереглися лише органи дотику у вигляді різних виростів, розташованих по краю мантії. Проте не всім двостулковим молюскам так не пощастило з органами чуття, як беззубці. У деяких, навпаки, очей забагато, і відсутність голови не є тому перешкодою. Морські гребінці мають одну з найдивовижніших візуальних систем серед усіх живих істот на Землі. Їхні очі схожі будовою на Хаббл та інші сучасні телескопи. Морські гребінці мають 200 очей. У кожному оці є по дві сітківки і 5 сотень тисяч клітин, які мають два типи фоторецепторів, призначення яких залишалося загадкою для вчених. Кожне око використовує дзеркало замість лінз для фокусування світла. Розмноження і розвиток. Беззубки – роздільностатеві тварини, проте за зовнішнім виглядом розрізнити самців і самок неможливо. Розвиток запліднених яєць відбувається на зябрах материнського організму. Слідкуйте за малюнком. Де розвиваються личинки? На відміну від нешкідливих батьків, личинки паразитують у тілі риб. Коли повз молюска пропливає якась риба, він із силою закриває стулки черепашки, виштовхуючи личинок у воду. Личинка за допомогою спеціальної липкої нитки прикріплюється до зябер або плавців риби і паразитує в її тілі. За 1-2 місяці в тілі риби формується молодий молюск. Він виходить назовні й падає на дно. Пропоную здійснити дослідження будови черепашки або мушлі черевоногих та двостулкових молюсків. Скористаємося мушлями виноградного равлика, ставковика, рапани, жабурниці, мідії, дрейсени, а також нам буде потрібен пінцет та лупа. Хід роботи перед вами. І маєте на розгляд мушлі виноградного равлика, рапани, жабурниці та мідії. А також розгляньте, як виглядають шари мушлі. Це роговий, вапняний, перламутровий шар та клітини мантії. А також розгляньте, як побудована мушля жабурниці. Вона має вершину, верхній край, задній край, передній, річні кільця та нижній край. Роль у природі та житті людини двостулкових молюсків. Вони є фільтраторами води, є кормом для тварин, використовують в їжу людиною устриці, гребінці, мідії, є виробниками перламутру та натуральних перлів. Утворення перлів – це свого роду захисна реакція молюска на чужорідне тіло, що потрапило в його стулки. Молюск обволікає подразник шаром перламутру, ізолюючи його таким чином. З часом шар за шаром утворюється перлина. У природних умовах цей процес відбувається вкрай рідко і триває роками. Раковини і перли використовуються для виробництва ювелірних прикрас, гудзиків та інших виробів. Деякі молюски, наприклад, корабельний черв'як, названий так за форму тіла, шкодять дерев'яним спорудам, які містяться у воді, наприклад, днище дерев'яних суден.
Узагальнимо здобуті знання. Молюски або м'якуни – тип первинноротих, двобічно-симетричних, целомічних тварин зі спіральним дробленням зиготи. М'якуни – другий за чисельністю видів тип тварин після членистоногих, з ними ви ще познайомитесь. Наразі відомо приблизно 130 тисяч сучасних видів молюсків. Проте науковці припускають існування до 200 тисяч видів. Крім того, відомо від 35 до 70 тисяч викопних видів м'якунів. Приблизно 80% видів належать до класу черевоногих. В Україні налічується орієнтовно 5 сотень 650 видів молюсків. Здебільшого молюски є водяними тваринами, що мешкають у морських та прісних водоймах. Меншість м'якунів наземні. Здебільшого молюски є вільноживучими організмами, проте деякі з них пристосувалися до паразитичного способу життя. Домашнє завдання – опрацювати тему особливості молюсків, різноманітність, класи черевоноги та двостулкові. Залишився клас головоногих молюсків. На наступному уроці ми їх розглянемо. До побачення!